На початок 2023 року в Україні офіційно зареєстровано майже півмільйону внутрішньо переміщених осіб. За міжнародними оцінками ця цифра більше, проте демографи ставлять такі дані під сумнів.
За їх даними, на піку ця чисельність складала 8 мільйонів, зараз вони дають вже менші цифри, там менше 7 мільйонів. Але в мене виникають сумніви стосовно точності цих даних. Справа в тім, що вони опитують, роблять телефонне опитування, а потім поширюють на генеральну сукупність. Але поширювати треба на реальне населення, а не зафіксоване державною статистикою.
В Одеському регіоні станом на 31 січня статус ВПО отримали вже 140 тисяч осіб, повідомляє обласний гумштаб. Здебільшого сюди приїжджають переселенці з Миколаєва та Херсона.
Якщо говорити про склад ВПО, то переважають жінки. За даними на середину листопада, в мене це останні, які в мене є деталізовані дані по зареєстрованим ВПО, то близько 60% становили жінки і близько чверті діти. Причому була така закономірність: чим далі на захід, тим вища частка дітей серед ВПО. Найбільша частка дітей була зафіксована саме в Закарпатській і Чернівецькій областях.
Демографи наголошують, зібрати точну статистику в умовах воєнного часу практично неможливо. Після 24 лютого Держстат перестав публікувати нові дані. Дослідження сьогодні проводять переважно приватним чином. Оцінити темпи зовнішньої міграції ще складніше, ніж внутрішньої, кажуть фахівці. Інформація в цій галузі вкрай суперечлива. Українські статисти орієнтуються на дані Держприкордонслужби, каже Олексій Позняк. Щоб визначити кількість людей, які втекли від війни за кордон, розраховують різницю між числом тих, хто виїхав із країни та хто в'їхав.
Якщо брати цю різницю протягом кінця лютого, березня і до грудня 2022 року, то десь більше 2 мільйонів вона становить. Десь 2,4 десь приблизно мільйони. В той же час європейська статистика дає інформацію, що кількість тих, хто зареєстрований як особа, яким надано тимчасовий притулок в країнах ЄС, наближається до 5 мільйонів.
Цифри відрізняються майже вдвічі, зазначає експерт. Деякі пояснення цьому можна знайти.
Частково ця різниця може бути пояснена, по-перше, переїздом до країн ЄС тих наших громадян, яких вивезли в Росію, яким вдалося виїхати в європейські країни. Частково це нелегальний перетин кордону чоловіками, які не мають на це легального права згідно з законом про мобілізацію.
Також біженцями в ЄС могли стати українці, які вже перебували за кордоном 24 лютого, наприклад, були на відпочинку. Проте картина все одно залишається неповною, наголошує наш співрозмовник.
Однак всі ці Речі, всі ці процеси не пояснюють усієї цієї різниці між двома видами даних. Тому тут треба дійсно серйозний міжнародний проєкт з участю як українських науковців, так і науковців країн ЄС. Причому не однієї, двох, а кількох країн ЄС, в першу чергу тих, де найбільше наших переселенців проживає, це Польща, Німеччина, Чехія.
Фактично третина українців через війну стала внутрішніми або зовнішніми переселенцями. У перші місяці війни за результатами опитувань абсолютна більшість висловлювала намір повернутися додому. Але згодом картина почала змінюватися.
Але існує така загальна міграційна закономірність. Чим довше триває міграція, тим вища вірогідність того, що людина не повернеться і залишиться на новому місці проживання. Частка тих, хто збирається, хто декларує принаймні намір повертатися, повільно, але зменшується. Ну, для прикладу, щодо внутрішньо переміщених осіб, якщо в травні 83% опитаних ВПО сказали, що вони бажають повернутися за першої можливості, то в вересні таких було вже 75%.
Основна проблема в тому, що деяким людям просто нема куди повертатися, підсумовує фахівець.
Треба мати на увазі, що навіть припинення бойових дій, скажімо, досягнення нашої перемоги і навіть якщо дійсно будуть серйозні міжнародні інвестиції для того, щоб відбудовувати економіку, залишається все одно проблема зруйнованого житла. Якщо людині нема куди повертатися, то він навряд чи повернеться. І залишається дуже серйозною проблема замінування території.